Добрий день, Вас вітає компанія Mtz Оk. До вашої уваги от така у нас новинка. Це у нас ущільнювач скла до великої кабіни М Т З, силіконовий. Як ви бачите, він в чорному кольорі, доволі такий гнучкий. Тобто багато хто питав силіконовий саме, бо гума вона не витримує сонячних променів, вона починає розтріскуватися. Важко вставляти, якщо, ну, скло, якщо не оригінальний жорсткий ущільнювач. Так, по профілю, будь ласка, роздивіться. Саме до великої кабіни М Т З. Усі, все скло, яке там є, в такий профіль вставляється, е, окрім безрамочного скла. Якщо у вас безрамочні вікна, ну, звісно, там інший ущільнювач. По вартості за погонний метр такий ущільнювач силіконовий коштує двісті вісімдесят гривень. Е, Зараз я перейду в інший склад, де у нас ущільнювачі, і покажу вам, які є ще варіанти. Так, перейшов я в наступний наш склад. Варіанти є ще які. Дивіться, це у нас ущільнювач скла до великої кабіни М Т З. Виробництво Ukraine. Вартість його сто тридцять гривень за погонний метр. Але по ньому, ну, питань таких особливих немає. Ну, звісно, він там не дуже довго буде стояти нормально, і вставляти скло в нього доволі незручно, він жорсткий. Є оригінальний, от він м'якенький такий. М'якенький, майже такий, як силіконовий. Тут погонний метр коштує триста п'ятдесят гривень такого ущільнювача. І є ущільнювач люкс Ukraine. Він більш-менш м'який, непоганий такий, вартість його двісті гривень за погонний метр. До малої кабіни у нас також є ущільнювач виробництва Ukraine. От він отакий от. Виробництво Ukraine сто п'ять гривень за погонний метр. І, там, якщо не помиляюся, силіконовий у нас є до малої кабіни, він там коштує, вон он у нас там от, там і замок до нього йде в комплекті, тобто він силіконовий замок і сам ущільнювач. Його вартість, там, якщо не помиляюся, у нас двісті гривень за погонний метр до малої кабіни, якщо силіконовий. Е, ущільнювачі дверей присутні у нас. Так, це у нас на двері Ukraine люкс, чотириста гривень на одну дверку, це звичайна Ukraine, триста шістдесят гривень. Е, по оригіналу це у нас ущільнювач на безрамочне скло бокове, то що я вам казав, у нас вісімсот гривень відріз на одне скло. Е, був український, зараз закінчився. Так, друзі, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео, телефонуйте, замовляйте. На все доброго.